Вітаю, діти! У нас сьогодні знову не традиційна оздоровча гімнастика. І ми сьогодні будемо робити розігріваючі крії. Ну, такі крії — це названня асан, або таких динамічних рухів для розігріву. А також ми зробимо позицію карікасана, позиція стола. Потім ми зробимо паріпурна навасана, позиція лодочки. І в нас будуть рухи скручування на праву і на ліву сторону, ардхаматсієндрасана і наклон до однієї ноги. Добре, починаємо з схрещеними ніжками. Позиція або по-турецьки сідайте, або можете, хто плете лотос падмасану, можете лишатися в полулотосі, або одна ніжка, так, на півлотос буде теж допустимо. Але якщо важко, так схрещені ніжки називаються сукхасана. Теж гарна поза, розкриваються тазостегнові суглоби, трошки сідниці піднімаємо, так, щоб у вас був рівний хребет і ви могли спокійно на сідалічних кістках порухатися. Добре, піднімаємо ручки догори, вдихнули, видихнули, округляємо спинку, штовхаємо лопатки назад і починаємо рухатися з вдохом вперед. Ми грудинною клітиною розкриваємо догори, а ребрами тягнемося вниз до стегон. І видих, спинка кругла, взгляд в пупок. Вдих, лікті назад, звели лопатки. І починаєте такі покачуючі рухи, розігріваємо поясницю, розігріваємо м'язи спини. Дуже гарно робити зранку, коли ви прокинулися. І ще один рух тут. Добре. І поїхали рухи по колу. Для краще, щоб ми пропрацювали також плечі, лікті і зап'ястя, ми ставимо ручки, повертаємо пальчиками до себе і як можна ближче до тазу. І починаємо рухатися по колу. Але зауважте, одне плече протилежне до коліна, низько грудна клітина над полом, над стегнами, інше плече до коліна протилежне. І трошки відштовхнувся і корпус назад. Получається таке коло. Вдих – це на півколо, і видих, піднімаємося. І продовжуємо вдих і видих. І ще вдих і видих. Останній раз. І видих. І в іншу сторону, протилежне плече коліно, протилежне плече коліно. І вирівнюємося. Продовжуємо такі розминаючі рухи, розігріваючі крії. Координуйте рухи з диханням. Вдих на півколо вперед, видих на півколо, корпус назад. І ще один рух тут. Угу. Добре, потягнулися в сторону. В одну, потягнулися в іншу. Продовжуємо покачуватися зі сторони в сторону.
Так. У динаміці обирайте комфортний для себе темп руху і амплітуду руху. Тобто можна трошки швидше, можна затримуватися, наприклад, в стороні. Так, і починаємо карікасану. Ми зводимо, піднімаємо коліна, стопи на ширині тазостегнових суглобів. Ширина тазостегнових суглобів – це 1,5 чи 2 кулачка між колінами. Тобто це дуже широка позиція, так? Трошки вужча, так? Покажу вид збоку, ручки ставимо долоні за лінію таза. І карікасана, або вона ще називається позиція стола. Ми підіймаємо таз догори. І з видихом ви опускаєте таз вниз. Вдих підіймаємо і видих опускаємо. Якщо ви можете, ви відчуваєте, що у вас плечі і кор дуже гарно працює, ми продовжуємо, трошки ускладнюємо позицію карікасани, тобто з ускладненням виконуємо вдих. І з видихом ми проносимо таз між долоней і опускаємо вниз. Вдих. І з видихом опустилися вниз. І ще вдих. Видих. Вдих. Видих. Так, добре. І потім у нас, як ми казали, буде навасана або позиція лодочки. Є декілька варіантів виконання. Найпростіше, починаємо від простого до складного. Ми підтримуємо під стегна, під колінями, руками наші стегна. Так? І починайте порухати почергово, згинаючи, розгинаючи ніжку в колінах. Так? І потім затрималися в цьому положенні і можна відпустити ручки. Так? Потім поміняли і утримуйте позицію тут. Утримуйте десь приблизно 10 секунд. Добре, якщо ви спробували з однією ніжкою, спробуємо дві ніжки приподняти над полом, підтримуйте все ж таки. І оце положення також буде навасана, але ви намагайтеся зробити це без допомоги рук, без підтримки. Якщо ви відчуваєте, що у вас м'язи живота, м'язи спини доволі розвинені, так, м'язи кори, глибинна мускулатура також, можете спробувати навасану повну версію. Підхвачуємо себе під стопи долонями, або ми робимо такий захват вказівний і середній пальчик разом з великим. Буде такий захват, називається буде за великий пальчик ноги. Падан гуштхасана пада, так, палець великої ноги. Підхватили і штовхаємо п'яточки догори. Тут намагайтеся також спинку утримувати рівненько, маківкою тягнемося догори і відпустити захват рук, не міняючи, щоб ніжки не впали.
Ускладненням у цій позиції буде зміна позиції рук. Ми можемо їх переводити уперед, можемо переводити їх також в сторони, або пальчик великий в кулачок і ручки назад, зап'ястям догори, так? І п'яточки догори. Добре, опускаємо ніжки. Також для того, щоб розслабити оці м'язи і м'язи-згибателі стегна, ви можете також вийти для компенсації як контрасана в карікасану. Її ще називають ардха пурватанасана. Угу. Опускаємося вниз. Молодці. І ще в нас позиція з скручуванням хребта. Одна ніжка в нас зігнута, стопа на рівні з коліном. Підіймаємо протилежну руку, скрутилися в ардхаматсієндрасану. Маківка догори, плечі рівненько, відстежити, щоб одне плече не було нижче іншого. Вдих, з видихом розкрутилися і опускаємо коліно до пола. Підтягніть трошки стопу до себе. Перевірте, щоб нога не витягувалася уперед. Так? Ви наче її втягуєте в себе. Тобто у вас лінія таза, ось ця лінія таза, вона паралельна до лінії плечей. Так? Тобто у вас рівний хребет і таз закритий. Ручки підіймаємо догори і з видихом йдемо в витягнутий наклін. Якщо ви ручками не дотягнулися до стопи, лишайте їх або на гомілці, або просто на коврику рядишком. Або можете робити якісь, якщо є йогівський ремінь, так ми вивчали, в нас були вправи з спортивними предметами, я вам демонструвала, як ми можемо використовувати. Або якщо немає спеціального ременя, можна просто якийсь пояс або якусь фітнес-резинку також накинути на стопу і допомагати собі тягнутися усім корпусом до стегна. Ця позиція називається джану-ширшасана. Джану з санскриту – це коліна, ширша – це голова, асана – це поза. Тобто дословно ми можемо перекласти як поза голова до коліна. Але якщо ви дотягнулися головою до коліна, наприклад, так ви лежите і вам нічого взагалі не тягне, так, тоді ви можете опускати голову з внутрішньої сторони від коліна, від гомілки, від стегна. Вдих, піднялися і поміняли ніжку. Зігнули, вдихнули і скрутилися. Подивилися назад.
Вдих, розкрутилися, опускаємо стегно вниз, п'ятка ближче до себе, вирівняли положення таза. Звичайно, довитягуйтесь, як і при ротаціях корпусу, так і при наклонах або вперед, або по сторонах. Обов'язково витягуємо хребет, стопа на себе і в джану-ширшасану починаємо м'яко входити. Втікаємо в асану і лишаємося тут на декілька дихальних циклів. Вдих, піднирюємо, піднімаємося, витягуємо ніжки, трошки стопи поширше, зачепилися долоньками за стопи, або якщо не дотягнулися на гомілки на коврик. І через центральне положення розслабили, витягнули хребет. Потягніться підборіддям більше до грудей, так, або в підяремну ямку, ямочка між ключиць. І м'яко розкрутилися. Отже, такі в нас були розігріваючі крії. Так, тобто ми поробили кругові рухи, ми поробили наклони і зробили ротацію корпусу, зробили позицію лодки і зробили позицію стола. Отже, практикуйте, намасте. На сьогодні наше заняття підійшло до кінця і до зустрічі знову на ковриках.